Зараз якраз збираємо челенджера A D V-шку Musstang двісті п'ятдесят і хочу вам показати, як легше знімати фільтр, щоб його промастити, щоб не робити різ-, різних там купа деталей лишніх. Тому показую. Спочатку треба зняти цю пластмасу, вона тут кріпиться одним болтом. І тут на двох тих защолках на резинових, одна і друга. Після того потрібно буде, так як з одної і з другої сторони, після того потрібно буде е, відкрутити сідушку два, двома болтами на вісім. Один з тої сторони, другий з тої сторони. От це ми вже зняли. І ну, там ту сторону обійде. Також нам потрібно буде від'єднати корпус акумулятора. Це є один болт на вісім з цієї сторони і тут, щоб нам фільтр легенько опускався. Це фільтр у нас фільтр бокс вже рухомий, і тепер його знімаємо. Об'єднуємо ось тут комутатор з реле повороту і лягушка заднього стопа. Спочатку знімаємо саму кришку повітряного фільтра. Потрібно тепер зняти його розполовинює. Самий противний знаходиться у нас ось тут. Все тепер, все як ми повідкручували, так у нас фільтр опускається донизу. Відщолкуємо тут зверху і витягуємо його в цю сторону. Ось тут треба промастити, так як немає ніякого ущільнювача, чого. І воно потім деформується і сюди підтягує пилючку. Ось так вийшло, все акуратно промазано і заставляємо його. Ще оцю штучку теж треба промастити. Ось тут є такий сапунчик дренажний. Він сквозний. Промастити його також потрібно. Ну, і тепер в тій самій послідовності збираємо все назад. Покажу вам готовий результат. Промащений добре, що аж випирає.